Так, чому це важлива ця тема? Ви знаєте, що якось всі весь народ, історики вважають, що розкопки проводяться десь так за межами міст, а на території міст нічого немає. Ну, це велика помилка, бо тільки на території міської території Чернівців відомо понад 30 різних стоянок, різних часів, а в межах міста вони зараз просто всі знищені, перекопані. І тому є неархеологічні свідчення, які можна трактувати як цінні інформаційні об'єкти. І таким є так званий «ЄВРЕЙСЬКИЙ РІВ – JUDENGRABEN в ЧЕРНІВЦЯХ». Далі прошу. Ось це перший з карт, мап Чернівців, це мапа Йоганна Пецелі, 1787 рік. Це тільки місто розпочиналось. Ось це центральна частина. Це долина річки, тут селочка, який зараз має назву «ЄВРЕЙСЬКИЙ РІВ». Чому «ЄВРЕЙСЬКИЙ РІВ»? Бо коли євреїв в черговий раз запустили в облогу в Чернівці, вони селилися в цьому районі. Там жили в тому єврейські сім'ї, то вони отримали назву JUDENGRABEN, «ЄВРЕЙСЬКИЙ РІВ». Далі.
Прошу, чекаємо. Трошки лазерна указка.
О, добре. А це?
Тільки оце.
Да.
Оце чорне.
А указка туди?
Ні, ні, оце.
Ясно. Добре. На цій схемі, це середина 19 століття, ми бачимо, що в Чернівцях є така ділянка на розі вулиць нинішньої Сагайдачної, Головної, Богдана Хмельницького і Вокзальної. Ця ділянка, вона відокремлюється від решти міста, це мис своєрідний. З півночі він обривається крутим уступом, недоступний. З сходу він теж обрамляється крутими уступами. І тут теж був глибокий яр, який теж створював природний бар'єр. І тому, естественно, <clears throat> коли місто почало заселюватись, то де народ селився, там, де було найбільш безпечно. Найбільш безпечно було в цьому самому мисі, бо тут три сторони вони практично захист, і в четвертому місці вони якось захищалися. І тому, коли в 1957 році на розі цих вулиць виник провал, відкрився підземний хід, туди нарешті запустили істориків, якось чином туди проникли. Провели, підняли матеріал, виявили, що це Рештки з 15 і 18 століття в цьому рові були залізні, ну, але ров сам, ров, підземний хід, а він був ще значно старіший. І тому вони допустили, що цей хід вів сюди, ні, не треба, ще назад трішки. Вів сюди, де вони предполагали, що якесь було укріплення. Тут в Чернівці працювало укріплення. І коли, значить, нам розказують стандартну радянську версію, що спочатку Чернівці були на лівому березі Прута, потім після монгольської навали вони перейшли на правий берег, на пусте місце вроді, то це неправда. <clears throat> Коли <clears throat> в 1992 році трапився великий зсув, там скрилися рештки, археологічні рештки 7 століття. Тут 7 століття, значить, в місті безперервно жили чернівчани. Тільки коли було переселення з Лемківців, вони залишилися на цьому боці рову. І так почалось місто. Ну, знаєте, місто 14 разів повністю знищувалося, тому до 18 століття воно було практично, ну, як велике село, яке не мало міської цінності. Після включення тільки до Австро-Угорщини воно почало розвиватися під теченням, кажуть, Великої імперії. <clears throat> Давайте далі. Яке значення ров для міста? Ну, перше, формування захисних укріплень для оборони від нападників. Ця функція була, в принципі, виконана. Бо коли знищилось, воно все-таки ховалось там, цього підземного входу вони, можливо, чекали десь туди на сусідні схили, де вони могли сховатися. Бо коли місто знищилось, загарбникам там не треба було сидіти на цьому попличі, і вони чекали, тобто переховувалися. Далі, визначення найбільш давнього щодо міста. Тобто, фактично, з міста існувало як поселення з безперервним населенням 7 століття нашої ери. Це значно древнє наше місто. Третє. Було вигідне місце для заселення, тобто контроль за довкіллям. Коли ти бачиш довкілля, це мис, з якого відкривається долина Прута, оточуючі місцевості, і тому воно було видно, хто підходить на місце, як підходить, куди рятуватися. Ну і саме цікаво, що, значить, коли у нас досліджують військові події між Молдовою і Польщею в 1497 році, коли була битва біля Червоної Дубрави, і коли рештки польського війська тікали, вони залишилися в Чернівцях на день. І потім, коли вже молдавські сили підійшли, треба було рятуватися. Так ось, якщо можна назад. Ось Прут підходить в цьому місці. Там, де річка Калапучка впадає в Прут. Тобто була прямо поруч. Тому, коли хочеш історики десь накопати щось, то треба копати не в Ленківцях, де знайшли той польський меч, а копати треба тут, біля машзаводу, біля всіх місцях. Бо під час битви було багато, кажуть, металолому, заліза, місцевість була вузька, то що воно було все топитися, тут можна якраз нормально шукати те, що було. А решти повинні бути. Бо коли там тисячі загиблих, то вже є що шукати. Далі, назад. Ну і нарешті, коли вже в 19 столітті місто почало вже швидко розвиватись, то цей рів став перепоною. Правда, вже він був перепоною для вулиці нинішньої синагоги, але воно створювало пусту пляму. Далі давайте. Ось це було якраз, бачите, це профіль цього рову, до 5 до 7 метрів глибиною, вузький. Під час дощів там з вулиці нинішньої Богдана Хмельницького по яру стікали потоки. Це була велика шкода, береги обвалювалися, розширювалися. Місцеве населення, там єврейське, там намагалося укріпити фашини, там калисі, інші речі, але воно ж не тримало. Тому це населення, воно спочатку роптало тихо-тихо, а потім, коли вже у нас з'явилися, бачите, бургомістри, з'явилася вже така влада місцева нормальна, реальна, вони почали бомбардувати саме магістрат вимогою, якщо ви влада, то наведіть порядок. Далі. Ось це вже, бачите, десь так, кінець 19 століття, оце місце, де був цей рів, його почали засипати, бачите, що тут вже насипані рештки. Насипало, насипало, щоб воно утрамбовувалося само, бо будувати на насипі це неможливо. Треба, щоб воно все встоялось, ущільнилося, тоді вже можна щось будувати. І це, значить, ще струмочок, який витікав з нинішньої площі Святої Марії. Там він брав початок з цих криниць. І теж був яр невеличкий, він теж заважав розвитку міста. І тому почалася засипка, і на все далі. 1962 року з міського бюджету нарешті виділили аж 2807 крон і 65 крейцерів. Велика сума, так? Да? Не цікаво, ці 67 крейцерів, на що вони могли викласти. Це треба було повністю Закидати цей рів, провести дренажні труби і каналізацію, бо все-таки вода є, і треба уплотняти. Ну, і тоді вже серед міста з'явилась площа, яка можна було якось використовувати. Ну, для початку, знаєте, що старий ринок у нас був на розі вулиці Шолом-Алейхема і Сагайдачного, потім де той розворот, він був малий. Тут з'явилася велика площа. Тому цей ринок перенесли сюди, на це місце. І зараз ви бачите, що там тільки стоять або будки невеликі, або одноповерхові будинки, які можуть витримати, значить, <clears throat> провали там на цій площі. Далі. А це сучасний стан цієї вулиці. Бачите, тут в цьому місці був, проходив цей рів. Зараз тут нижній ринок, або єврейський базар, казав, в Старих Чернівцях. І воно якось функціонує. Ну, за ті часи там були і так званий кінопарк з різними атракціонами, потім сюди перенесли базар, і він почав функціонувати в цьому місці. Далі. Ну і виникли зразу супутні проблеми. Якщо почали все впорядковувати, треба було впорядковувати і суміжні території. Почались площі, значить, вулиці нижче Сагайдачного і площі Святої Марії. Що була площа Марії в той час, навіть в 19 столітті? Посеред вулиці, там, де зараз стоять наші ті аркади, був невеличкий горб, на горбу стояла церква. Вознесіння Святої Марії, або Маріїни Гіммельфарт. Довелося її перенести на Колючанку. Цей горб повністю знівелювати. Це були великі роботи. Той струмочок прятати під землю, зробити ті самі криниці. Хоча вони були трішки далі, але річка витікала прямо з них. Ну і нарешті, коли почали площу впорядковувати, виявилося, що це було давнє, давнє кладовище. І в 1887 році теж виділили достатньо кошти, щоб це все ексгумацію перенести і почали вже замощувати. Тобто з цього часу площа мала вже приблизно ті вигляди, як ми маємо. Ну, під час останньої реконструкції, це до 600-річчя праведних Чернівців,
2008.
1808 році, значить, <clears throat> там теж вскрили рештки цього цвинтаря. Я особисто бачив, де на схилі 4-ї гімназії були виховали гроби з костями. Коли місто розвивалося на тому пагорбі, значить, за ровом цвинтар був тут. Потім, коли розвивалося, цвинтар вже став в центрі, треба вже з ними робити. Далі. Оце, значить, площа ця має зараз, бачите, вже сучасний вигляд. Тобто тут Тут був горбик. Я навіть перелік картин був такий Кнап, художник, у нього серія була цікавих. І ото якраз він, там у нього було все, значить, якесь свято церковне. Там стояла.
Водохрещі.
Да. Ніколи, та гвардія стояла, тут бачите. Коротше, історичний факт. Тепер ми бачимо так. Тобто вже Чернівці в цьому вигляді ми бачимо там кінця 19 століття. Наверно, що копати і закопати. Далі. Ну, Чернівці збирається багато цінних речей, які треба досліджувати. І бо тут у нас багато ходить легенд, які нічим не підкріплені. От, допустимо, одна з легенд, ви знаєте, що коли, значить, у нас вершина горба, де знаходиться площа Соборна, там вважав, що він був дуже гостроверхий, його знесли і так далі. А землю винесли туди, в місці, де у нас проходить зараз вулиця Ірини Вітте. Там теж було. Це чепуха. Там ніякої ями не було. Якщо, значить, знесли горб, то землю спускали на нахил. Щоб перенести це зараз треба кучу грейдерів, кучу самосвалів великих, щоб це винести. Тоді для чого? Значить, то так ми можемо позбавлятися від багатьох, ну, як легенд. Ну, ще одна легенда, яка теж минає очі, мені цікава як спелеолога, що колишній мер, не мер, а голова Садгорської ради, він вважався істориком, він вигрузився. Він знає місце, де з гори підземний ход веде на Цецина. Ну, правда, <laughs> йому почали казати, що це йому неможливо, він був впертий. Ну, потім якось з ним зустрівся туди, розумієте, що ніхто би при тому, для чого ход копати від гори, яка виникла тільки в 18 столітті, до Цецина, фортеці, яка була розрушена вже в 15 столітті. І технічно це можливо чи неможливо, це зараз воно неможливо. А що там було робити? Тобто, акуратно вивчаючи Чернівці, ми можемо спокійно відновлювати грамотно його історію. Дякую за увагу.
Дякуємо, пане Віталію. Якщо є